Вправа 189. Чи можна 90 книжок розмістити на трьох полицях так, щоб на третій було на 3 книжки більше, ніж на другій, і на 5 книжок менше, ніж на першій? Ну що ж, щоб дати відповідь, чи можна, чи ні, складемо рівняння, припустимо, що на одній з полиць у нас х, тоді запишемо всіх інших, скільки має бути, ну а разом має бути 90. Розв'язком цього рівняння х має бути цілим числом. Якщо так, то тоді можна розкласти. Можемо навіть потім знайти по скільки книжок на кожній полиці. Отже, у нас є три полиці. Пишемо перша, друга полиця і третя полиця. Отже, перша полиця, друга полиця і третя полиця. Є? Отже, 90 книжок розмістити на трьох полицях. На третій було, читаємо, на 3 книжки більше, ніж на другій. Ну, тоді, якщо ми на третій позначимо через х книжок, на третій х книжок, то тоді на третій було на 3 книжки більше, ніж на другій, то на другій має бути на 3 книжки менше, ніж на третій. То це буде х мінус 3 книжки. Є? Отже, читаємо, на третій було на 5 книжок менше, ніж на першій. То тоді на першій має бути на 5 книжок більше. Записуємо х плюс 5 книжок. Є? Ну що ж, всього сума має складати 90 книжок. Є? Ну що ж, складаємо тоді рівняння і шукаємо, чи є в нього цілечисленний розв'язок. Отже, записуємо перша полиця, це х плюс 5. Додати друга полиця, це х мінус 3. Додати третя полиця, це х дорівнює. Разом це 90 книг. Є. Х плюс х плюс х це буде 3х. Далі 5 відняти 3 це буде 2. Отже, додати 2 дорівнює 90. Є. Переносимо плюс 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. 3х. Тоді дорівнює 90 було, залишається. Було плюс 2, перенесемо через знак дорівнює, буде мінус 2. Отже, записуємо, що 3х дорівнює 90 мінус 2 це 88.
Так, 88 у нас не поділиться на 3, бо сума не ділиться на 3 чисел. Записуємо, що х тоді дорівнює 88, що ділиться на 3. Ну що ж, виокремимо цілу частину. Скільки у нас поділиться на 3? Ну, 90 на 3 поділиться. Так, то ми записуємо, що х дорівнює. 90 це було б 30 цілих, то буде не 30 цілих, бо тут менше, ніж 90. 29 цілих. Ну і ще залишиться 2 третіх. Є? Ну і записуємо, що оскільки записуємо х не є цілим числом. Ну, а книг ми можемо перекласти тільки цілу кількість, не є цілим числом, то розмістити 90 книжок на трьох полицях таким чином не можна. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Чи можна 90 книжок розмістити на трьох полицях? Ну, запишемо, що ні. Є.